Казка «Ліс, що боявся шуму». У невеликому селі біля річки жив хлопчик на ім'я Тимко. Він був веселим і добрим, завжди допомагав бабусі носити відро з водою, грав із друзями у квача та мріяв стати мандрівником. Та у Тимка була одна велика таємниця – він дуже боявся шуму. Гримне грім у небі, і хлопчик одразу ховається під ковдру. Впаде десь відро чи грюкнуть двері, і серце Тимка починає калатати, наче маленький барабан. Друзі сміялися. Ех ти, боягузник, чого злякався? Це ж просто грім або відро. Але для Тимка шум був наче величезне чудовисько, яке несподівано стрибає перед ним. Одного літнього дня хлопчик пішов гуляти за селом і забрів у ліс, куди ще ніколи не заходив. Ліс був особливий. Дерева стояли високі, гілки перепліталися, і в повітрі панувала тиша, надзвичайна тиша. Тиша така, що навіть крок хлопчика звучав надто голосно. Тимко здивувався. Якось дивно, наче ліс заснув. Але за кілька хвилин він почув легенький шепіт. Це говорило саме дерево. «Хлопчику, допоможи нам», – попросив старий дуб. «Що трапилося?» – спитав Тимко. «Ми боїмося шуму», – відповів дуб. «Колись давно люди приходили в наш ліс із сокирами, ламали гілки, гатили по деревах. І відтоді ми замовкли. Навіть вітер не наважується тут шуміти». Тимко здивувався. «Так ви теж боїтеся?» «Так», – сумно зітхнув дуб. І через це ліс поступово втрачає силу, бо коли немає співу, шелесту, немає й життя. І тут з'явилася істота. Маленький клубочок, схожий на пухнастого їжачка, але зроблений зі звуків. Він складався з бух, гр, дзинь та бах.
Це наш страх шуму, сказав дуб. Привіт, пискнув клубочок. Я не злий, просто мене всі бояться. Тимко аж засміявся. Він думав, що страх шуму – це велике чудовисько, а тут перед ним смішний клубочок, що підстрибує і пищить. То ти такий маленький? Здивувався хлопчик. Маленький, доки мене не женуть, відповів клубочок. Якщо мене не приймають, я виростаю, гуркочу і стаю страшним. Тимко згадав, як сам боявся грому чи дверей. Може, ми можемо подружитися? Запропонував він. Страх шуму зрадів і заграв. Дзинь-дзинь, так, ніби хтось бринькнув по дзвіночках. Якщо ти хочеш допомогти лісу, сказав дуб, треба повернути йому звуки. Тимко погодився. Він почав плескати в долоні, луна прокотилася між деревами. Спершу дерева здригнулися, але потім, почувши, що хлопчик сміється, теж ніби зраділи. Потім хлопчик почав співати веселу пісеньку, ліс насторожено слухав, і раптом одна пташка заспівала. Ура! Закричав Тимко. Ти не боїшся. І пташка заспівала гучніше, за нею інші, а за мить у лісі знову задзвенів спів. Клубочок страх підстрибнув до хлопчика. Бачиш, коли мене не женуть, я можу бути корисним. Я попереджаю про небезпеку, але водночас дозволяю цінувати справжню силу звуків. То виходить, сказав Тимко, якщо я прийму тебе, ти не будеш мене лякати? Саме так, підморгнув клубочок, бо найбільше я боюся самотності. Хлопчик обійняв маленького страху, і він перетворився на лагідний дзвіночок, що видавав м'яке дзінь-дзінь. З того дня ліс ожив. Вітер знову заграв у кронах дерев, пташки співали, їжачки шаруділи в кущах, дерева більше не боялися шуму, бо зрозуміли, що шум може бути добрим.
А Тимко повернувся додому зовсім іншим хлопчиком. Коли гримів грім, він казав: «Це теж музика природи». Коли грюкали двері, він сміявся. От які ж вони голосні! І його друзі здивовано питали: «Ти вже не боїшся?» «Ні», – відповідав Тимко. «Я подружився зі своїм страхом». Страх – це не ворог. Він приходить, щоб нагадати: будь обережним. Але якщо ми дивимось йому у вічі, якщо приймаємо його, він стає маленьким і добрим. Шум може бути різним, гучним і страшним, або веселим і радісним. І ми самі вирішуємо, яким його почути. Так хлопчик навчився дружити зі страхом, а ліс співати знову. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.